У мене конкретно виїхали інструктори, виїхали з дівчатами і з батьками, бо батьки не виїжджали, бо діти тут. От у мене, це мій конкретний приклад. Я казав їм, хлопці, ну, там, вам двадцять два двадцять три, ну, почекайте, ще туди-сюди. Не хочемо. Є можливість, потім закриємо. Я кажу, ну ви тут маєте статус, ну, хлопці, їдемо, воюємо. Не хочемо. Все. І виїхало одразу, от порахуйте, хлопець, дівчина, батьки і батьки. Тобто, коли ми кажемо, що виїхало сто тисяч, це ж тільки хлопців порахували, а повиїжджало більше людей. Ви ж подивіться, як зразу різко виросло в, в Чехії, в Німеччині, виросло навантаження. До речі, я думаю, що це одна із причин, чому зараз європейці зараз з України почали, да, розглядають зараз правила, щоб скасувати цю норму.
Чому
Я, до речі, от, а я балакав зі своїми інструкторами, вони кажуть, та ні, нормально, сидимо на пособі. Ну, роботи немає, ну нас годують, класно. Не стріляють, електрика є. Тобто, а людей тепер не вистачає. Не вистачає в економіці, не вистачає в силах оборони, не вистачає в споживацьких історіях. Тобто це, ну, ми розуміємо, да? Закриваються окремі бізнеси. І е, пояснити логіку. Більше того, ми втратили е, близький мобілізаційний резерв, який мав би підсилити нас, да, тобто найближчі роки. Е, Туск сказав, що він балакав з Зеленським минулого тижня, і Зеленський сказав, що він очікує, що війна буде ще два-три роки. У мене тоді виникає питання, якщо поляки кажуть, що, нам, що це кажуть українці, да? Ми не спростували, то тоді в мене виникає питання, якщо ми готуємося до такої ще довгострокової війни, ще мінімум на рік-півтора, для чого ми випускаємо, для чого ми це робимо?